Співчуття і щиро подяку від нашої сестри Лілі. Їй час народжувати вони з Сашою, святозерською, сім'єю. Вони в гарманії знаходяться. Вони, можливо, бачать трансляцію, якщо в них там добре працює. Вони, вони з нами передають щире співчуття і подяку всім, хто прийшли розділити ось цей сум. І наша п'ята дитина Марійка. Вона. Сполучених Штатах Америки для меншої дитинки рік вона збиралася, доробляла документи, але вже вона не встигла приїхати. Вона і їхня сім'я Шимків теж щиро дякує вам за те, що ви прийшли розділити нашу скорботу і передають всі нашій родині щире щире співчуття. Дякую вам, дорогі мої християни, односечани. Я хочу сказати, в силу обставин таких, дуже як раненько, ми разом навіть їхали від Богрина. Дядя Паша Денищук приїхав зранку, він дуже трошки зміг побути. І з ним Василь Петрович Берук з теж приїхали до будиночку. Ми там звершили дві молитви. Вони сказали слово благословення, слово співчуття і Павла Андрійовича після обіду операція запланована. Тому що він хірург, працює в цьому напрямку, то вимушені були їхати, хоча в такі обставини, так що вони теж провідали, співчувають, і ми їм це теж дякуємо. Хай Господь береже кожного родини.